Важку ніч пережила Одеса. Росіяни масовано били по місту безпілотниками, запустили десять дронів. Одеса буквально була у вогні та диму. Одна людина не пережила цієї ночі. чотирнадцять містян поранені, серед них троє рятувальників. Наскільки масштабні руйнування, зараз дізнаємося від нашої кореспондентки Ольги Дунської. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, яка ситуація в Одесі зараз після нічної атаки?
Вітаю, Ігорю. Ситуація і справді доволі така напружена. На деяких локаціях продовжують працювати рятувальники. Просто позаду мене можна побачити, як поступово продовжують гасити, адже подекуди все одно ще й продовжує тліти залишки конструкцій. Власне, щодо самої атаки, за інформацією рятувальників, було внаслідок атаки зайнялося щонайменше десять пожеж. Серед них наймасштабніші були в двадцятитриповерховому будинку. Там на вісімнадцятий, дев'ятнадцятий та двадцятий поверх його вони повністю майже потрощені. На один з цих поверхів залетів шахед просто у кімнату жінки. Власне, ми зустрілися з власницею квартири пані Оленою, поспілкувалися з нею. Вона розповіла, що лише вчора ввечері повернулася до України з-за кордону, як лягла спати та навіть не чула звук повітряної тривоги, як в її кімнату просто прилетів шахед. А впізнати квартиру доволі складно, тому що все, що від неї лишилося, це просто суцільний простір. Хоча до цього це була повноцінна однокімнатна квартира. Сама ж пані Олена встигла врятуватися, каже, її врятувало диво, адже буквально через двадцять секунд все почало просто сипатися. Пропоную послухати.
Я прокинулась від сильних гучних вибухів, і вже було пізно кудись тікати. У мене просто був шок, і цей шахед, він як наче в вікно в кровать мою прилетів у ліжко. І я швидко з ліжка вистрибнула і почала бігти, пробиратися на вихід. Ну, було темно, було як пожежа. Падала там люстра, стеля падала на мене. І я бігла і поранила от руки, ноги, того що я вибігала, і от по мені все падало.
Наймасштабніша пожежа зайнялася на ще одній локації. Це чотириповерховий будинок. А, власне, туди також, за словами місцевих, влучив шахед, повністю зруйновані з другого по четвертий поверх. І якраз саме під час гасіння пожежі вона була на площі більше тисячі метрів квадратних. Сталося руйнування деяких поверхів, деяких конструкцій, внаслідок чого постраждали троє рятувальників. Їх доправили до лікарні. Пропоную послухати.
Був практично повністю охоплений вогнем. Вогнеборці врятували трьох осіб і ще шістьох вивели із палаючої будівлі. На жаль, під час ліквідації пожежі постраждали наших троє рятувальників, на них впало елементи конструкції. Вони були невеликі, але якраз коли рятувальники були на драбині, тобто вони ж рятували людей, воду подавали, і саме на них впало на драбину. Двоє відпустять на амбулаторне лікування, по одному зараз, тобто будуть ще обстеження, вже скажуть точно.
Також цієї ночі пошкоджень зазнали щонайменше три навчальні заклади, університети. Причому там не лише вибиті вікна та двері, а подекуди і навіть шахеди влучили у дахи, потрощені дахи, потрощені перекриття. Також потрощені крамниці, потрощені, зруйновані автівки. Багато, чимало людей звернулися по допомогу до лікарів, чотирнадцятеро. Втім, усіх, окрім трьох рятувальників, відпустили на амбулаторне лікування. Ну і, власне, що кажуть люди про цю ніч, пропоную послухати.
Був такий вибух, що, що з ліжка збросило. Це потім була вже пожежа. Почалася зверху, ну туди, де впав дрон, шахед.
За інформацією сил оборони, цієї ночі над Одещиною вдалося збити десять шахедів та дві ракети. Студія.
Дякую, Олю. Це була наша кореспондентка Ольга Дунська про наслідки масованої атаки шахедами по Одесі цієї ночі.